Чи потрібно звертатися до психолога, коли ви переживаєте втрату? Скільки разів я чула, навіщо йти до психолога? Раніше люди також переживали втрату, не було ніяких психологів і все було гаразд. Знаєте, раніше земля була плоскою і стояла на трьох китах. Чому не працює так, як раніше? Ще 100-150 років тому наші родини жили разом декілька поколінь. І якщо відбувалася втрата, то людина була не сама, вона була в оточенні своєї родини. І бабусі навантажувала онуків, треба було когось понянчити, з кимось погуляти, десь їсти приготувати. Це не рятувало від переживань, але людина не була самотньою. А зараз через те, що ми намагаємося бути індивідуальними, ми намагаємося жити окремо від наших батьків, від наших дітей, ми намагаємося бути самостійними, при переживанні втрати ми залишаємося самотніми. І наша родина начебто хотіла б нас підтримати, але чи є поруч з вами ваша родина? І хто з вами поруч? Чоловік біля дружини, і вони опора один одному при переживанні втрати власної дитини? А якщо б була велика родина, декілька поколінь, коли і батьки, і діти, і племінники всі разом, мені здається, трошечки більше було б підтримки, правда? Отже, коли ми говоримо так, як раніше, воно не працює, тому що раніше ми жили по-іншому. Раніше у нас були інші взаємовідносини в родинах. Раніше у нас була інша родина по кількості. Раніше було нормально, коли було 5-6 дітей. Це не означає, що моя бабуся не пам'ятала свій біль від втрати дитини. Вона розповідала про кожного. Кожна втрата для неї залишилася на все життя. Я пам'ятаю, що коли починалися яблука, я підбігала і казала: бабуся, яблука, яблука, такі смачні, з'їж яблучко. Вона каже: ні, я не можу, бо на тому світі Бог моєму синочку не дасть яблуко. До Спаса я не можу їсти яблучка. Але у неї були ми, у неї були онуки, у неї були інші діти. І, знаєте, це про іншу взаємодію. Я зараз не кажу, що нам треба змінити суспільство. Реалії такі, що от зараз так, зараз по-іншому. І Використовувати старі шаблони не виходить, тому що життя інше, умови інші. Це, знаєте, начебто ви на випускний сину кажете: одягни штани, які ти 1 вересня в першому класі одягав. Життя триває, життя змінюється і умови змінюються. Отже, коли людина переживає втрату, вибачте, сьогодні багато прикладів стосовно синів, тому що під кожним дописом пишуть мами, які втратили свого сина на війні, занадто багато втрат, занадто багато болю. І ось ці люди залишаються самі, тому що їм кажуть, ну навіщо до психолога? Психолог нічого не може змінити. Правда, психолог нічого не може змінити. Ніякими діями ми не змінимо ситуацію втрати. Я не можу повернути вашу дитину, я не можу зупинити війну, я не можу щось змінити, але я можу бути поруч з вами, коли вам боляче. Я можу вас вислухати, коли вам нікому розповісти про свій біль. Я можу вас потримати за руку, коли вам це потрібно. Отже, повертаючись до питання, чи потрібен психолог, коли людина переживає втрату? Так, на мою думку, потрібен. На мою думку, це обов'язково звертатися за допомогою, тому що людина, коли переживає певні емоції, переживає певні стани, вона не може зрозуміти, наскільки я нормально себе відчуваю, наскільки зі мною все гаразд. Скільки разів ви чули таку фразу: мені здається, що я схожу з розуму, це ненормально, або зі мною щось не так. А знаєте, коли людина починає хворіти і починається температура, то людина відчуває слабкість, але вона не відчуває ось цю температуру. Треба зовнішній якийсь фактор, або термометр, або інша людина, яка скаже: у тебе температура, тобі треба лікуватися. Бо людина, яка захворюває, вона просто відчуває слабкість. Так і під час переживання горя, під час переживання втрати ви відчуваєте слабкість, але ви не можете об'єктивно сказати, на якому березі річки ви знаходитеся, на адаптивному чи дезадаптивному шляху переживання втрати. Отже, якщо є можливість, будь ласка, звертайтеся по допомогу, звертайтеся до психолога, але звертайтеся до психолога, який вміє працювати з горем та втратою. Бережіть себе, підписуйтесь на канал і до зустрічі наступного тижня. І, будь ласка, буду вам дуже-дуже вдячна за ваші коментарі, як ви вважаєте, чи потрібно звертатися до психолога при переживанні втрати.